Шановні майстри, я вас вітаю з Днем Незалежності. Вітання вітаннями, але найкраще вітання – це донати на З С У. Я дякую компанії Keramo, яка передала мені, щоб я реалізував на аукціоні «Копійка», або хто хоче, може звертатися і раніше. Ось такий акумуляторний гравер. Ви його знаєте під, скажімо так, назвою Pomogator. І мережевий гравер, ви його знаєте під торговою маркою Rizachok. Чим вони відрізняються? Наприклад, Rizachok чотири тисячі гривень. Це найпотужніший гравер. Його особливість, що безпосередньо на диск кріпите диски, можна поставити черепашку сюди, тут регуляція обертів. Ідеально підходить для зняття фуги, ну і різу невеличких там прийомів в керамограніті. Як на мене, актуальна ціна, звісно, можливі навіть знижки. Але декларую, що всі сто відсотків кошти йдуть на дрони для дев'яносто п'ятої десантної штурмової бригади. Rizachok ви вже всі давним-давно знаєте. Ця комплектація йде з двома два з половиною амперними акумуляторами. Також є можливість і безпосереднього кріплення на вісь, є можливість кріплення черепашки. Ну, як на мене, достойний варіант. Чому мені більше подобаються акумулятори на два з половиною? Тому що вони не так перевантажують руку. Бо чотириамперні акумулятори, вони доволі важкі. Ну, от, наприклад, якщо ви ставите чотириамперний акумулятор, то він, ну, досить тяжко руці виконувати роботи. А тут, тут є плавний пуск, регулювання обертів. Так що достойний річ для е, майстрів-плиточників. Але закликаю всіх плиточників, ніхто, ніхто крім нас не зможе допомагати Збройним силам України, щоб було більше хороших руських. Тому, купляючи за зниженими цінами цей інструмент, ви будете впевнені, що всі ваші кошти підуть, ну, на добрі справи. Хто не тримає зброю, той допомагає З С У. Слава Україні!